Мене дуже часто питають, як ти так встигаєш все. Е, я не скажу, що я встигаю все, тому що так багато всього, чого б я хотіла зробити, я все одно не встигаю все. Але те, що я роблю, в принципі, це в мене якось іде градація, іде щось в пріоритеті, щось може почекати там на годину пізніше. Так само в роботі. Е, я не, я зрозуміла, що я не люблю працювати, не люблю працювати довго. Довго це так занудно, ти, ти працюєш, ти сидиш з тою клієнткою. Це, ну, я не розумію людей, майстрів, які працюють дуже повільно. Тому що це, е, я не знаю, це забирає ваш час, це забирає час людини, тому що не кожен готовий з вами сидіти там півтори години для того, щоб там, чи дві години, чи три. Одного разу там клієнтка прийшла, сказала, що вона там була в когось на манікюрі і їй робили три години манікюр. Ну, я розумію, там манікюр і педикюр там за три години, але щоб робити манікюр лише три години, це, це дуже багато, не робіть так. Тобто старайтеся знайти можливість, як пришвидшитися. Ви сто процентів десь в чомусь застрягаєте. І ось як встигати все, це, мабуть, розставляти собі пріоритети. Якщо ви починаєте робити щось одне, наприклад, навіть той самий манікюр, він має, він у вас має роз-, бути розбитий е, по пунктах, що за чим ви маєте зробити, десь там виділити собі якусь кількість часу на ту чи ін-, на той чи інший е, крок, який ви маєте виконати. І воно не поміт-, ви не помітите, як це пришвидшується. Так само в будь-якій іншій роботі, навіть коли я готую їжу, я там е, суп якийсь, я розумію, що мені треба знайти каструлю, в якій буде готуватись суп, е, придумати, який це суп буде, які інгредієнти для нього взяти, і вже тоді по черзі там спочатку варити картоплю, там, чи ви варите м'ясо, додаєте. Тобто, якщо ви не будете знати, що ви будете ставити в той суп, то буде біда, тому що ви потратите купу часу, ви зробите безлад на кухні, тому що ви не будете знати, що до того супу додати. Е, тому, що я хочу сказати, що в голові має бути чіткий план, що для чого ви робите. Я колись вишивала е, картину, І я також розуміла, що, наприклад, зараз я сідаю, і в мене є завдання вишити ось цей куточок. В цей куточок там, наприклад, йшли бісеринки червоного, рожевого і там трошки салатового кольору. Все, я зосереджена була на цьому кутику, я його настільки швидко вишивала, що після нього я могла ще таких два-три кутики вишити. Тобто чітке розуміння того, що ви робите, це, знаєте, в нашому житті воно все настільки просто і настільки зрозуміло, що за що б ви не взяли, що, за що б ви не взялися, коли ви будете розуміти чіткий план, що за чим робити, відповідно, це все буде у вас виходити швидше, легше, якісніше, ем, красивіше, охайніше. В манікюрі так само, тільки починаєте працювати, рухатись в цьому напрямку, знайте, що спочатку у вас буде получатись не так гарно, не так красиво, як у інших, але це теж норма. Тобто ви не навчитеся робити гарно тільки до того моменту, поки ви не пройдете ці шляхи, коли було погано. Ось це така моя думка на рахунок цього, тому що це такий ем, цікавий процес. От коли ви розбиваєте будь-які, будь-яку роботу на процеси, вона стає, по-перше, цікавішою, по-друге, швидше робиться, по-третє, ви знаєте, який результат в кінці ви маєте отримати. Це також дуже важливо. Коли ви розбиваєте роботу на пункти, на підпункти, у вас так само має бути ота кінцева ціль, чого ви, чого ви хочете добитися. Там той суп, він має бути такий смачний, щоб мене просто всі хвалили і казали: вау, це так смачно, ти така молодець. Тобто у вас є ця ціль, ви розумієте, що цей суп, він має бути отакий смачний, і все, і ви просто робите це. Або манікюр, він має бути настільки гарний, щоб людина була задоволена, щоб вона пішла від вас в захваті, щоб вона потім, коли, коли треба зробити термін новий до вас, щоб вона навіть не задумувалася, чи робити до вас, чи попробувати ще когось іншого. Вона вже знає, що хоче зробити термін до вас. Тобто це насправді все дуже просто. Головне собі не ускладнювати життя, головне розуміти, чого ви хочете, і твердо херачити до цієї цілі, тому що, ну, а по-іншому як? Розумієте, у вас є відрізок у цього життя, він отакий. Ми думаємо, що він отакий, а він насправді дуже малесенький. І за той відрізок життя ми маємо щось встигнути. Хтось хоче там, я не знаю, будинок побудувати, дітей народити, а хтось хоче себе пізнати. Мені здається, що Коли ти пізнаєш себе, ти якось більше збагачуєшся, тобі світ більше прихиляється до твоїх ніг. Ну, хтось буде збагачувати себе внутрішньо, коли буде будувати будинок, коли буде народжувати дітей. Це е, в кожного все дуже особисто і в кожного все дуже індивідуально. Тобто ми маємо в першу чергу прислуховуватися до себе, що хоче наша душа, чого потребуємо ми, і вже тоді перти до, до того, до, до, до цієї цілі. Ось така маленька філософія від мене. <laughs> Я насправді люблю на цю тему балакати, вона мені дуже подобається і е, та, щось в цьому є. Коли ти розбираєшся або цікавишся тим, хто ти, або для чого ти прийшла в цей світ. От ви колись задумувалися над чим, для, то, для чого ти прийшла в цей світ, для чого Боженька тебе створила? Напевно, щоб пізнати себе, щоб зрозуміти, яку, що тобі хочеться принести в маси, що тобі хочеться дати людям, щоб вони, щоб вони в тебе чогось навчилися, щоб вони е, зрозуміли, що немає нічого неможливого. Тобто ми кожен, кожен із нас, ми можемо щось віддати іншим. Це вже якась проповідь. Але щось в цьому і є. Моє волосся сохне вже, поки я з вами тут говорю. Тут так тепленько, так добре, так, так комфортно. Треба дозволяти собі. Я на роботі, до мене приходять дівчата, і одна дівчина німка, вона живе там в Німеччині, ну, вона там народилася, це її дім. І коли ми говоримо про відпустку, а куди поїдеш, коли поїдеш, вона каже: ой, Марія, це так дорого, ти що, цього року ми нікуди не поїдемо, це так дорого, ціни виросли, це так дорого. Все дорого. В житті просто з кожним роком стає все дорожче. Тоді що, виходить, нам не жити? Ви коли поїдете в відпустку, ви зарядитеся, наберетеся енергії, відпочинете, виспитесь, відпочинете від, я не знаю, від, від е, роботи, від е, оточення, яке, від якого ви хочете відпочити. Не можна, не можна собі шкодувати, тому що, тому що просто не можна. Треба робити так, щоб наповнитись, коли ви наповните себе, свій душевний стан, свій фізичний стан, виспитесь, наберетесь сил, енергії, тоді у вас буде буде сили працювати якраз отой знову виділений відрізок часу, який ви собі там знову виділяєте для того, щоб попрацювати, і потім... А для чого? Для чого так важко трудитися? Щоб що? Що ніхто з собою на той світ не забрав, не забрав все, що нажив, а втрачає найцінніше. От ви просто подумайте своїми розумними головами. І я думаю, що вона, я, я почала про цю клієнтку, я думаю, що це не, наймі, не найбідніша нація, але при тому оце, оце дуже дорого, а це дуже дорого, а це я собі не візьму, бо це дуже дорого, і, ну, не знаю. Для всіх все дорого. Але коли ти починаєш собі це дозволяти, воно вже й не таке дороге, і ти розумієш, що як то має бути взаємообмін, взаємо, я не знаю, ви приїжджаєте сюди, наприклад, на відпочинок, тут люди потрудилися, вони це все збудували, і вони мають отримати щось з цього. Тобто вони вклали, знову ж таки, ми приїхали, заплатили за це помешкання, але ми також тут отримали ту енергію, яку, якою, якої нам стане там на, на життя. Тому в нашому світі, якщо розуміти закон, то все дуже тісно взаємозв'язано. Просто треба розуміти, прислухатися, і тоді все буде дуже добре. Так що ось такі справи. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть свої думки. А що ви думаєте на рахунок цієї теми? Мені буде дуже цікаво почитати. Па-па!